Десять років за ґратами. Такий вирок Шепетівського міськрайонного суду Дмитро Єфімов вважає несправедливим. Каже, служителі Феміди не врахували пом'якшуючі обставини, каяття та співпрацю зі слідством. Попри те, що суд довів, засуджений мав намір повернутися до злочинної діяльності на Сході. Чоловік стверджує, не збирався цього робити.
Что я собирался вернуться, полностью не убеждена. Ничем не подтверждено. Это выдумка. Также то, что я обучал огневой подготовке боевиков, тоже выдумка. Ничем не подтверждено. Никаких документов, ничего нет.
Адвокат пояснює апеляцію свого підзахисного. Під час розгляду справи Єфімов оприлюднив всі обставини та імена бойовиків, пліч-опліч з якими воював. Це могло б бути підставою для зменшення терміну ув'язнення.
Інформація набагато ширша, яка була зібрана органами досудового слідства і висвітлена моїм підзахисним, підтверджують той факт, що він дійсно сприяв розкриттю вказаного злочину під час досудового слідства і в суді. І вказані обставини видно з першого, суду першої інстанції. Він розповів про всі обставини детально, в який період часу, де він перебував, де він лікувався.
При розгляді справи слідством отримані переконливі докази підтримки бойовиків Дмитром Єфімовим, а під час обшуку у нього знайшли осколкову гранату. Засуджений, маючи досвід служби у Збройних силах, у лавах сепаратистів навчав стрільців і сам неодноразово брав до рук зброю.
Єфімов приймав участь у здійсненні розвідувальних операцій та збройних сутичках із силами антитерористичної операції на території Донецької області, в тому числі п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року при відступі незаконних збройних формувань з міста Слов'янськ Донецької області.
Сторона обвинувачення наполягає на повному відбутті ув'язнення для Єфімова, адже за плечима у чоловіка декілька скоєних насильницьких злочинів, а ще наркотична залежність не дає йому сповна усвідомити свою провину.
Єфімов неодноразово судимий, без постійного місця проживання, з дві тисячі тринадцятого року перебуває на обліку у нарколога з діагнозом наркоманія опійна другого ступеня, нестійка ремісія, не працює та не одружений. Відповідно до висновку судово-психіатричної експертизи номер сто п'ятдесят дев'ять від шістнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Єфімов на період вчинення злочину виявляв та виявляє психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання опіатів.
Поки судді радилися, чи зменшити десятирічний термін для шепетівчанина-бойовика, засуджений на своє виправдання заявив – винна держава. Як чоловік вийшов із в'язниці минулого разу, та йому, бачиш, не допомогла. Цього разу теж десятирічне поселення у камеру, на думку суддів апеляційного суду, шепетівчанин таки заслужив. Вирок залишили без змін.
Вирок Шепетівського міськрайонного суду від двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо Єфімова Дмитра Анатолійовича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу без задоволення.
Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».